Адмірал. Анчурійські правителі не звикли оплакувати свої непоправні втрати. Дійної худоби у них скільки завгодно. Їхній годинник завжди показував пору доїння. Навіть багатющий вершок, що його зібрав з казни зачарований Мірафлорес, не примусив звитяжних патріотів гаяти час на марне жалкування. Уряд по-філософськи поставився до справи. Він одразу ж почав поповнювати дефіцит, підвищивши мито на імпортні товари, й натякнув багатим анчурійцям, що посильні пожертви з їхнього боку будуть розцінені як дуже вчасний вияв патріотизму. Здавалось, правління досади нового президента буде щасливе. Скривджені чиновники та фаворити з армії організували нову ліберальну партію і почали укладати плани повалення нового уряду. Політичне життя Анчурії таким чином знову почало повільно розгортати, мов китайська комедія, свої нескінченні одноманітні картини. Подекуди з-за лаштунків виглядає на мить жарт і опромінює квітчасті рядки. Дюжина шампанського в поєднанні з неофіційним засіданням президента і міністрів призвела до того, що в країні з'явився військовий флот, а Феліпе Каррера був призначений його адміралом. Крім шампанського, неабияку роль у цьому призначенні відіграв Дон Сабас Пласідо, новий військовий міністр. Президент скликав засідання кабінету, щоб обговорити політичні питання і вирішити деякі поточні державні справи. Засідання йшло надзвичайно нудно, і справи, й вино були на диво сухі. Несподівана весела витівка Дона Сабаса надала занадто серйозній урядовій процедурі відтінку приємної грайливості. На перевантаженому порядку денному стояв рапорт берегової охорони про те, що в місті Кораліо митні урядовці затримали шлюп «Вечірня зоря» з вантажем галантерейних товарів, патентованих ліків, цукрового піску та коньяку з трьома зірочками. Відібрано також шість гвинтівок системи Мартіні та барильце американського віскі.
Оскільки шлюп захоплено при перевезенні контрабанди, він, згідно з законом, став разом з усім вантажем власністю республіки. Начальник митниці у своєму рапорті відійшов від встановлених правил і запропонував конфісковане судно застосувати для потреб республіки. Це було перше судно, захоплене митним департаментом за десять років. Начальник митниці скористався нагодою, щоб поплескати свій департамент по плечі. Чиновникам частенько доводилось плавати понад узбережжям і, звичайно, їм не вистачало транспортних засобів. До того ж на шлюп можна було посадити надійну команду, яка б охороняла берег і відбила в контрабандистів охоту займатися своїм шкідливим ремеслом. Начальник митниці наважився навіть вказати особу, якій без риску можна було б довірити судно. Молодого королійця на ім'я Феліпе Каррера. Правда, він не надто розумний, але відданий урядові і вважається найкращим моряком на узбережжі. Цю пропозицію й використав військовий міністр для дотепного жарту, який розвіяв нудьгу урядового засідання. У Конституції Анчурії, цієї невеличкої бананової республіки, є напівзабутий розділ, який передбачає створення військового флоту. Ця стаття разом іншими, ще мудрішими, лежала без руху з першого дня заснування республіки. У Анчурії не було флоту, і флот їй був не потрібний. Характерно, що саме Дон Сабас, людина весела, освічена, примхлива й безстрашна, струсив порох з цієї запліснявілої сонної статті заради того, щоб у світі стало трохи більше веселощів і щоб викликати поблажливу усмішку у своїх колег. З чарівною удаваною серйозністю військовий міністр запропонував створити флот. Він з таким веселим і дотепним запалом доводив, як може прослужитися цей флот республіці і яку славу він може їй принести, що перед його шаржем поступилась навіть смаглява поважність самого президента досади.
Шампанське грайливо шумувало в жилах веселих вельмож. У суворих правителів Анчурії не було звичаю пожвавлювати свої засідання напоєм, який так легко може принизити найсерйознішу справу. Вино підніс, не без задньої думки, представник фруктової компанії Везувій на знак дружби і на подяку за вигідні комерційні угоди, укладені між компанією та Анчурійською республікою. Жарт був доведений до кінця. Виготовлено солідний офіційний документ, рясно вкритий різнокольоровими печатями, прикрашений розмаяними стрічками, стверджений кучерявими підписами членів уряду. Цей документ надавав сеньорові дону Феліпе Каррера звання флаг адмірала Республіки Анчурії. Таким чином, за яких-небудь кілька хвилин і з допомогою дюжини пляшок екстра сухого, Анчурія посіла гідне місце серед морських держав світу, а Феліпе Каррера дістав право вимагати салюту з дев'ятнадцяти гармат кожного разу, коли з'являвся в порту. Південним расам бракує того особливого гумору, який тішиться природними вадами та нещастями людей. Маючи таку прогалину в своїй натурі, вони ніколи не сміються, як їхні північні брати, коли бачать калік, юродивих або божевільних. Феліпе Каррера народився на світ лише з половиною розуму. Тимто жителі Кораліо називали його «Ель Побрещіто Локо» – бідолашний дурник. І казали, що Бог переполовинив його. Одну половину послав на землю, а другу залишив у себе. Похмурий, сердитий Феліпе, розмовляючи, дуже рідко був дурник, тільки в негативному розумінні цього слова. На березі він, звичайно, ухилявся від усяких розмов. Він неначе знав, що на суходолі, де треба розуміти стільки різних речей, йому належало останнє місце. Зате на воді його єдиний талант урівнював його з іншими людьми.
Мало хто з тих моряків, яких Бог створив не поспіхом, не наполовину, вмів так майстерно керувати парусником. Він міг тримати шлюп на п'ять румбів ближче до вітру, ніж будь-який інший моряк. Коли бушували стихії, й усі люди потерпали від страху, Феліпе не здавався дурним. Він був недовершена людина, зате довершений моряк. Власного човна в нього не було, але він працював матросом на шхунах та шлюпах, які сновигають понад берегом, торгуючи або перевозячи фрукти до пароплавів там, де немає гавані. Начальник митниці рекомендував віддати захоплений шлюп у його розпорядження, бо шанував його сміливість і талант, і, крім того, відчував жаль до нього як до розумово неповноцінної людини. Коли маленький жарт Дона Сабаса прибув у Кораліо у формі солідного безглуздого документа, начальник митниці посміхнувся. Він не сподівався такої швидкої і щедрої відповіді на свою пропозицію. Він зразу ж послав мучачо по майбутнього адмірала. Начальник митниці чекав на нього у своїй конторі. Митна управа містилась на Кальє Гранде, й вітерець з моря цілими днями бринів у її вікнах. Начальник у білому костюмі та в парусинових черевиках ліниво перебирав папери на старомодному столі. Папуга, забравшись на підставку для олівців, підігрівав канцелярську нудьгу вогнем добірної кастільської лайки. Поряд з кабінетом начальника було ще дві кімнати. В одній ціле канцелярське військо різнокольорових молодих людей урочисто й пишно виконували свої обов'язки. У відчинені двері другої кімнати можна було бачити, як голе бронзове немовлятко бавилось на підлозі. Тут же в гамаку худорлява жінка блідолимонного кольору грала на гітарі, задоволено погойдуючись під свіжим повівом вітру з моря.
Оточений звичною атмосферою своєї високої служби і явними ознаками приємного родинного життя, начальник митниці почував себе щасливим, ще й від того, що саме йому доручено поправити долю дурненького Феліпе. Феліпе прийшов і став перед начальником митниці. Це був хлопець років двадцяти, з правильними рисами обличчя, але з якимсь відсутнім, бездумним виразом. На ньому були білі бавовняні штани, прикрашені по швах червоними пасмушками. Він сам нашив їх, у чому виявлявся, мабуть, напівсвідомий потяг до військової форми. Його благенька синя сорочка була розстебнута, ноги босі, а в руках він тримав дешевенький бриль американського виробництва. «Сеньоре Карера», – поважно сказав начальник, показуючи пишний папір. «Я послав по вас на вимогу самого президента. Цим документом, що ви його зараз одержите у власні руки, вам надається титул адмірала нашої великої республіки й повна влада над усіма військово-морськими силами нашої країни. Ви, може, скажете, любий Феліпе, що флоту в нас немає, але ви помиляєтесь. Шлюп «Вечірня зоря», що його мої одважні люди захопили у контрабандистів, віддається під ваше командування. Шлюп служитиме державі. Вам треба бути завжди на поготові, щоб чиновники вільно могли їздити по всьому узбережжі, куди б не лучилась потреба. Крім того, на вас покладається обов'язок охороняти в міру своїх сил наше узбережжя від злочинців-контрабандистів. Ви будете підтримувати на морі честь і славу своєї батьківщини і зробите все для того, щоб Анчурія посіла гідне місце серед наймогутніших морських держав світу. Ось інструкції. Їх просив мене передати вам військовий міністр Пордіос. Я не знаю, як це все можна виконати, оскільки в листі нічого не говориться ні про матросів, ні про асигнування на утримання флоту. Можливо, матросів ви доберете собі самі, сеньор адмірале. Цього я не знаю, але все ж таки вам випала велика честь. Тепер я передаю вам документ.
Коли ви будете готові вступити в командування судном, я накажу негайно передати його вам. Такі в мене інструкції. Феліпе взяв із рук начальника документ. З хвилину він дивився у відчинене вікно на море зі своїм звичайним виразом глибокої і разом з тим пустої задуми. Потім обернувся, не мовивши ні слова, і швидко пішов геть по гарячому піску вулиці. Побречіто локо! Зітхнув начальник митниці, і папуга на підставці для олівців заверещав.
Локо, локо, локо.
Другого ранку вулицями Кораліо потяглась до митної управи дивна процесія. Очолював її адмірал флоту. Сяк так йому вдалося зібрати докупи жалюгідну подобу уніформи: червоні штани, заяложену синю куцину, рясно обшиту золотим шнурком, і старий солдатський кашкет, що його, мабуть, викинув геть якийсь британський солдат у Белісі, а Феліпе знайшов під час однієї з своїх морських подорожей. На поясі в нього була стародавня абордажна шабля, подарована йому Педром Лафітом, пекарем, який з гордістю твердив, що успадкував її від далекого предка, уславленого пірата. Слідом за адміралом виступали його матроси, щойно завербовані на корабель. Троє веселих лиснючих чорних карібів. Вони були голі до пояса й знімали босими ногами цілі хмари куряви. В небагатьох словах, з великою гідністю, Феліпе зажадав від начальника митниці своє судно. Тут чекали на нього нові почесті. Дружина митного начальника, та сама, що цілими днями грала на гітарі та читала романи в гамаку, таїла в своєму безтурботному тубільному серці палкий потяг до всього романтичного. Вона знайшла в одній старовинній книзі малюнок прапора, який нібито був колись морським прапором Анчурії. Можливо, ідея його належала першим анчурійцям, оскільки ж їм не пощастило створити військовий флот. Прапор поглинуло забуття.
Старанно, власними руками романтична дама виготовила прапор за малюнком. Червоний хрест на синьо-білому полі. Вона піднесла його Феліпе з такими словами. Одважний мореплавче, це прапор твоєї батьківщини. Будь вірний йому і при потребі віддай за нього своє життя. Хай помагає тобі Бог. Вперше на обличчі адмірала промайнуло якесь почуття. Він узяв шовкову емблему і побожно погладив її. Я адмірал, сказав він дружині начальника. Він не міг примусити себе на суходолі висловити докладніше свої почуття. Але на морі, коли прапор замайорить на передній щоглі його флоту, у нього, можливо, знайдуться красномовніші слова. Він круто обернувся і пішов геть разом зі своєю командою. Три дні порались вони коло вечірньої зорі. Фарбували її в білий колір з голубою окрайкою. Після цього Феліпе знайшов для себе ще одну прикрасу. Застромив у кашкет пучок яскравого пір'я папуги. Потім він знов промарширував разом із своєю вірною командою до митної управи й офіційно доповів, що шлюпові дано нову назву – «El Nacional». Перші місяці були нелегкі для флоту. Адже й адмірали не знають, що робити, коли не одержують наказів. А наказів не було. Не надходило й платні. El Nacional байдикував, похитуючись на якорі. Коли невеличкі заощадження Феліпе вичерпались, він пішов до начальника митниці й завів мову про фінанси. «Платня!» – вигукнув начальник, знімаючи руки до неба. «Valgame Dios! Я сам нічого не одержую. Жодного сентаво. Ось уже сім місяців. Ви питаєте, скільки платять адміралові? Хто знає? Щонайменше три тисячі песо. Скоро у цій країні буде нова революція. Перша ознака її – уряд тільки те й робить, що вимагає грошей, грошей і грошей, а сам нічогісінько не платить.
Коли Феліпе вийшов із митниці, його похмуре обличчя виглядало майже задоволеним. Революція – це війна. А якщо війна, то він не залишиться без роботи. Мало честі бути адміралом, коли ти сидиш без діла, а голодна команда ходить за тобою, вимагаючи грошей на тютюн та банани. Ледве він повернувся туди, де на нього очікувала команда його безжурних карібів, як вони всі скочили на ноги й віддали йому честь. Цього він сам навчив їх. «От що, мучачос», – сказав адмірал. «Виявляється, наш уряд бідний. У нього немає для нас грошей. Нам доведеться самим заробляти на життя. Так, ми служитимемо нашій батьківщині. Невздовзі». І тут його тьмяний погляд майже спалахнув. Вона звернеться до нас по допомогу. З того часу El Nacional зробився звичайним робочим судном. Разом з ліхтерами він підвозив банани та апельсини до фруктових пароплавів, що могли зупинитись тільки за милю від берега. Флот, який нічого не коштує урядові, заслуговує, щоб його відзначили червоними літерами в бюджеті всякої країни. Заробивши досить, щоб забезпечити на тиждень себе й свою команду, Феліпе ставив флот на якір, а сам простував до невеличкої телеграфної контори й отирався там, мов хорист з прогорілої опереткової трупи, що підстерігає біля дверей антрепренера. В серці його не вгасала надія, що наказ із столиці таки прийде. Великою образою для самолюбства та патріотизму Феліпе було те, що ніхто не потребував його адміральських послуг. Щоразу, прийшовши на телеграф, він запитував дуже серйозно, з надією в погляді, чи немає телеграми для нього. Телеграфіст удавав, що шукає, а потім відказував: «Ще немає, Señor el Almirante, poco tiempo». А на вулиці, в холодку під лимонними деревами, його команда жувала цукрову тростину або дрімала. Приємно служити країні, що задовольняється такою легкою службою.
На початку літа несподівано спалахнула революція, передбачена начальником митниці. Вона давно вже тліла під попелом. При першому сигналі тривоги адмірал флоту відплив на всіх парусах з Кораліо, взявши курс на великий порт сусідньої республіки, де проміняв на швидку зібрані фрукти на патрони для п'яти гвинтівок системи Мартіні, єдиної артилерії, якою міг похвалитись флот. Потім адмірал знов побіг на телеграф. Лежачи у своєму улюбленому кутку, вже сильно обшарпаній з дивовижною шаблею поміж своїх червоних холош, він знову став очікувати на телеграму. Ту телеграму, яка так довго не приходила й мала тепер прийти неодмінно. «Ще немає, сеньор ель Альміранте», – казав йому телеграфіст. При цій відповіді адмірал, гримнувши саблею, знову пускався на своє місце і ждав, поки зацокає апарат. «Прийде», – казав він з непохитною впевненістю. «Я адмірал».